Найчастіша помилка водіїв. Друзі, всім привіт! Прямо зараз хочу продемонструвати вам відеоролик, на основі якого виділимо помилку, яку допускають велика кількість водіїв. Вас зупиняє співробітник поліції, ви не фіксуєте його дії, відразу передаєте свої документи, після чого співробітник поліції каже вам: у мене є підозра, що у вас стан наркотичного сп'яніння. І так все складено, що на даний момент такої як процедури, що конкретних підстав, що у вас стан наркотичного сп'яніння, немає. Ви або відмовляєтесь, чим погоджуєтесь з цим фактом, або їдете, ну, безпосередньо здавати аналізи, щоб підтвердити, що ви не в стані наркотичного сп'яніння. Передали свої документи, інспектор патрульної поліції їх взяв і кудись зник. Ви чекаєте годину. Після чого підходите до інспектора, кажете: ну що, ми будемо їздити здавати аналізи? А він вам каже: почекайте, ви можете бути затримані на 3 години. Акту затримання ніякого не складають, водій просто чекає. І після чого ви їдете в медичний заклад здавати свої аналізи. Хоч і у вас підстав, в принципі, може бути ніяких. Після чого ви маєте чекати результати аналізів і потім вже будете з цим всім розбиратись. На відміну від того, що ви могли б просто пред'явити свої документи, ви б не стали б, ну, тобто затриманим, тому що ви ж без документів нікуди не поїдете. І інспектор патрульної поліції, якби вам сказав, що їдемо здавати на стан наркотичного сп'яніння, ви кажете: окей, їдемо. Якщо він затримує ваш час, ви просто сіли в автомобілі і поїхали далі. Все, максимально просто. Дивіться відеоролик і в кінці залишите свою думку.
Давайте, ну, якось рішати, я не можу тут сидіти цілий день. Мені адвокат сказав знімати вас на відео.
Я сказав, дивіться, є два.
Якщо ви мене задержуєте, то задержуйте. Якщо ви мене відпускаєте, то відпускайте.
Виключіть камеру, бо я зараз заберу телефон і ви будете тут блокпост.
Я не буду нічого виключати. Ні. Я не блокпост знімаю.
Враховуючи те, що зараз на блокпостах заборонена відеозйомка, тобто зйомка безпосередньо блокпостів, поліцейський забере ваші документи, і ви по факту не маєте права фіксувати дії співробітників поліції на блокпості. Цим вони дуже добре користуються і потрапляють водії в ось такі ситуації.
Я вас знімаю, хорошо. Я знімаю вас.
Я вам повідомляю, я інспектор взводу 1 роти 4, батальйону 3, полку 1, управління патрульної поліції в місті Києві, лейтенант поліції Постолаті Михайло Станіславович.
Так. Так.
Я вам повідомив те, що я бачу у вас ознаки наркотичного сп'яніння.
Гаразд.
Пропоную вам їхати до лікаря-нарколога.
Поїхали.
Ви згодні?
Да.
Все, значить, ви зараз тут залишаєтесь, тому що зараз технічних причин в мене немає.
Так.
Зараз як вас завести? Приїде екіпаж, вас забере і завезе до лікаря-нарколога.
Як це? Ви поїхали на моїй машині.
Я вам тільки що повідомив, ви вже не можете сидіти за кермом.
Поїхали на моїй машині. Ну хорошо, я буду чекати.
Я вам повідомив.
Годину тут стою.
3 години.
3 години на якому основанні?
На основанні такому, що... Не хочете, я зараз напишу на місці.
Яка причина остановки? Що на місці напише?
Яка причина остановки? Я зараз зроблю причину
Яка причина остановки?
Є 127 за те,
остановки.
Скажіть, будь ласка.
що перехід дороги не встановлений.
Скажіть, будь ласка, причину остановки.
Зійдіть з дороги.
То вони задайте мені документи, я уїду.
Ви на проїжджій частині. Зійдіть з дороги. Зараз поїдете до лікаря-нарколога, так як вам сказав.
То я тут час уже стою, поїхав до лікаря-нарколога.
Хорошо, будете ще два стояти.
На якому основанні ви мене задержуєте?
На такому основанні, тому що я вас виявив ознаки наркотичного сп'яніння.
На якому? Що ви мене взагалі остановили, на якому основанні?
Все. З дороги, з дороги.
То поїхали до нарколога.
То їдемо, зійдіть з дороги.
То поїхали. Поїхали. Що це ви забираєте мої телефони, не понял.
Зійдіть з дороги, чуєш? З дороги, зійдіть з дороги.
То пошлите, що ви? Що ви мене заламуєте, не понял?
Давай з дороги.
Ви що, блядь?
Я тобі зараз наручники одіну, поняв?
Що, охренели вообще, чи що? Оце вам, блядь, так документи давать.
З дороги.
Дав в руки документи, оборотні забрали два, блядь.
Давай, зараз нарколога буде показувати.
Я поїхав, блядь.
Поїдемо.
Документи отдайте. Я тут 2 часа стою, какого, Беня? На якому основании ви мене остановили?
Я ж 3 часа, я сказав стояти. Згідно чинного законодавства.
То сдавайте протокол задержания, я буду стоять тут хоть 4 часа.
Буде протокол по 130 складено, зрозуміло, а не по задержанню.
Складіть, на якому, покажіть, де він складений.
Покажуть, зараз прийде, поїдете до нарколога і все скажуть.
Що я должен чекати, вже годину чекаю. Поїхали, все, машина, поїхала до нарколога.
Я вам запропонував.
Отож, друзі, запам'ятайте, ніколи не передавайте документи в руки співробітнику поліції. Вас закон зобов'язує пред'явити документи. Ви пред'явили до повного ознайомлення, все. Тому що в такій ситуації можете попастись і ви. І потім будете бігати за співробітником поліції, просити, щоб він віддав документи. А він буде просто займатися своїми справами. А так, пред'явили, все окей, поїхали далі.